Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та швидкої перемоги над окупантами! Продовжуючи рубрику моїх відео, ми сьогодні поговоримо на тему, як стягнути борг із боржника, а також як стягнути борг із боржника, який голий, босий та простоволосий, як кажуть у народі. Отож почнемо. Я переконаний, що переважна більшість із вас гадає, що для того, аби стягнути борг, достатньо звернутися до суду, отримати позитивне рішення суду і, як кажуть, справа у капелюсі. Але на практиці далеко не так. У вас існує декілька шляхів стягнення боргу. Перший шлях, він є зазвичай найменш ймовірним та найменш ефективним, це коли ви безпосередньо звернетесь до боржника та запропонуєте йому у добровільному порядку погасити борг. Якщо він це зробить, вважайте, вам пощастило. Другий шлях – це дійсно вам потрібно звернутися до суду із відповідним позовом. Ви можете зробити це самостійно або звернутися до фахівця, тобто до адвоката, який підготує вам відповідну позовну заяву та буде ходити на судові засідання або спільно з вами, або краще сам. Та в кінці кінців отримає позитивне для вас рішення суду. Після цього, а саме коли рішення набере законної сили, це через 30 днів після його проголошення, або якщо була подана апеляційна скарга, після прийняття рішення судом апеляційної інстанції, ваш адвокат подасть відповідну заяву в суд, щоб отримати виконавчий документ. Виконавчим документом може бути виконавчий лист або судовий наказ, в залежності від спору. Отримавши такого виконавчого листа, ви подаєте його у Державну виконавчу службу для того, щоб почати процедуру примусового стягнення. Що вам потрібно зробити? Це підготувати заяву про відкриття виконавчого провадження, до якої ви зазвичай додаєте копію свого паспорта, ідентифікаційного кода, реквізити вашого банківського рахунку, на який будуть стягуватися з боржника для вас грошові кошти, а також оригінал виконавчого листа. Виконавець після отримання від вас такої заяви з такими документами відкриває виконавче провадження. Під час відкриття виконавчого провадження, винесення відповідної постанови, він також виносить постанову про накладення арешту на все майно боржника. Паралельно державний виконавець чи приватний виконавець надсилає відповідні запити в державні органи, установи, організації з метою виявлення грошових коштів або рухомого чи нерухомого майна боржника, яке в подальшому може бути звернуто для його реалізації на прилюдних торгах. Вам пощастить, якщо шляхом оцих запитів державний виконавець отримує відповідь, що дійсно якесь та й майно виявлено. Відповідно, він зможе дати його на реалізацію і за результатами прилюдних торгів у випадку реалізації такого майна буде отримано грошові кошти, які будуть звернуті на погашення боргу боржника перед стягувачем, тобто перед вами. Але уявімо ситуацію, що таке майно, якщо ми його все ж таки воно буде знайдено державним виконавцем, не реалізовано на прилюдних торгах. В такому випадку, після проведення декількох етапів прилюдних торгів, таке майно оцінюється та може бути запропоновано державним виконавцем стягувачу для погашення боргу. Звісно, якщо вартість такого майна покриває ту суму боргу, яка стягується. Але ми поговоримо з вами про іншу ситуацію. Тобто, тоді, коли державний виконавець вчинив усі раніше сказані мною дії, але вони не дали жодного результату. Тобто майна боржника не було встановлено, на його рахунках у банках відсутні будь-які грошові кошти. Що ж робити в такому випадку? В переважній більшості виконавче провадження на цьому завершується. Документ, який був поданий, повертається стягувачу. Це не позбавляє вас повторно протягом строку пред'явлення такого документу до виконання знову звернути його для примусового стягнення боргу із боржника. Але існує ще один спосіб стягнути грошові кошти із боржника, який, як кажуть у народі, голий босий та простоволосий. Зараз ми про нього поговоримо більш детально. Що робити і як стягнути грошові кошти з боржника, у якого відсутні грошові кошти та будь-яке рухоме чи нерухоме майно. В процесі примусового стягнення боргу, тобто в період дії виконавчого провадження, ви маєте право ознайомлюватись із матеріалами такого провадження, а також клопотати перед державним чи приватним виконавцем, аби той встановив, чи перебуває ваш боржник, чи перебував у зареєстрованому офіційному шлюбі з іншою особою. Для чого це для вас так важливо? Тому що особи, які вчиняють дії, що своїм результатом в подальшому мають стягнення з них боргу, намагаються будь-яке майно, яке вони придбали чи отримали, зареєстровувати на сторонніх осіб. Такими особами може бути дружина чи чоловік.
Відповідно, таке майно в Державному реєстрі речових прав реєструється, скажімо, на прізвище дружини, і при здійсненні державним виконавцем пошуку такого майна, відповідно, він отримає відповідь на цей запит, що за конкретним боржником, якщо це був чоловік, ніякого майна не числиться. У випадку, якщо державний виконавець встановить, що ваш боржник перебував чи перебуває в зареєстрованому шлюбі, і в період цього шлюбу було придбано подружжям якесь рухоме чи нерухоме майно, і це майно на сьогоднішній день перебуває у їхній власності, тобто у спільній сумісній власності, то державний чи приватний виконавець може звернутися до суду із клопотанням про визнання такого майна спільною сумісною власністю та про його розподіл. Суд за таким клопотанням виносить ухвалу, якою визнає майно спільною сумісною власністю та визначає частку боржника у такому майні. Відповідно, після такої процедури ви, як стягувач, маєте право або реалізувати таке майно шляхом прилюдних торгів, або отримати його у власність в рахунок погашення боргу перед вами. Обирати саме вам. Бажаю нам всім перемоги, успіхів у всіх ваших справах. З вами був адвокат Володимир КРУЦЬ. До наступної зустрічі!